Друзі, дивіться. Honda CR-V в нас кросовер дизельний, тому що вона знаходиться в Луцьку. І хочу сказати, що тут в нас мотор стоїть 2,2 дизель, це є один із самих класних і надійних. Гарний автомобіль. Цих автомобілів взагалі в нас дуже багато продається. І, як правило, вони у нас були офіційні, були з 2-літровим бензином і 2,4 бензин. Щодо бензинових версій, там взагалі ніяких ніколи не було питань, тому що ці машини приїжджали по півмільйона, вони в нас мають звичайний гідротрансформатор. Тобто оця от машина японська, ну як завжди, як до Toyota, як до Mazda, як до Honda, бензинові ці самі вдалі машини. Тобто це машина від точки А в точку Б доїхати без проблем. І взагалі пофіг, скільки б у вас там не було власників і пробігу. Подивіться, отак от вона виглядає. 18 колеса, максимальна у нас оптика. 16 500 коштує цей автомобіль, 11 рік, 192 пробіг, дизель, автомат, рідна фарба, без підкрасів. У нас ще і повний привід. Мені от задня частина цього автомобіля не дуже подобається, тому що, ну, от вона трохи залита. Я такі, знаєте, люблю більш форми якісь квадратні, ну, типу гелік якийсь, типу Таурег. Що у нас? Парктроніки задні є, камера також присутня. І давайте подивимось на салон. Так, комбінований салон, алькантара, стандартна, підігрів у нас сидінь, мультикермо, круїз, максимальна магнітола, автоматик, клімат-контроль, це все в нас є. Як ви думаєте, гарний буде автомобіль за такі кошти з оригінальним пробігом чи ні? І взагалі, чому ви передаєте перевагу, якщо це японський автомобіль, бензиновим двигунам чи дизельним?